Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні у нашій студії гостя Олеся Гощук, проєктна менеджерка громадської організації Town Image Studio. І ми сьогодні будемо говорити про один цікавезний проєкт, який реалізовує ця організація, як і всі, зрештою, проєкти, які реалізовує Town Image Studio. Це Дні єврейської культури в Острозі. Вітаю вас, пані Олесю.
Вітаю, пані Наталю.
Ви знову в нас з цікавим проєктом, з цікавою ідеєю, і цього разу акценти на єврейській частині історії і на нашому славному місті Острог, яке взагалі в становленні України як самостійної держави відіграло просто таки невід'ємну роль.
Та насправді ідея цього проєкту виникла дещо спонтанно. Ми темою єврейської культурної спадщини займаємося вже впродовж декількох років, але в основному ми концентруємо нашу увагу на тому, на чому ми спеціалізуємося, на інноваційних продуктах в сфері культури. Ми створювали різні 3D-візуалізації, відео, які пов'язані з синагогою, які пов'язані з популяризацією загалом цієї спадщини. Але в цьому році наш донор, вже тепер, але тоді потенційний донор House of Europe оголосив конкурс на локальні події. Тобто це на події в невеликих містах, які би були пов'язані з культурною спадщиною. І, якщо чесно, спочатку ми не збиралися подаватися на цей конкурс, бо вже мали якісь інші свої проекти. Але потім ми згадали про те, що в цьому році виповнюється 5 років з дня того, як цей світ покинув Григорій Аршинов. Це наш великий друг, місцевий острожанин, який розвивав саме єврейську спадщину, який врятував єврейське кладовище, синагогу, і який надихав своїм прикладом те, як треба любити і зберігати культурну спадщину свого міста, зокрема Острога.
Оскільки слів про постать саме, якщо можна.
Та. От Григорій Йосипович, він надихнув нас сам займатися єврейською спадщиною, цією темою, тому що ніхто в нас в команді не євреї, і ми свого часу були досить далекі від цієї теми, але він настільки надихав своїм прикладом, всі, хто з ним спілкувалися, не могли залишитися байдужі до цієї сторінки спадщини. І він своїм прикладом, тим, що він вкладав своє фінансування, шукав інші можливості, допомагав іншим, тому що він відновлював не тільки єврейську спадщину Острога, але й допомагав з реалізацією інших проєктів, наприклад, там «Культурний барбакан», це проєкт ревіталізації татарської вежі, побудова бібліотеки Острозької академії. Кругом був він в Острозі. Відповідно, ми вже давно думали про те, що Буде дуже шкода, якщо його постать буде незаслужено забута в місті. Само собою, що є родина, яка його пам'ятає, а є його друзі, які пам'ятають, але з досвіду знаємо, що якщо не говорити про це голосно, якщо не згадувати, якщо не придумувати різні акції, то пам'ять про людину, вона з часом може згаснути. Тому буквально в останній день цього конкурсу ми подумали, що це шанс наш реалізувати таку ініціативу, щоб згадати роль Григорія Йосиповича Аршинова в збереженні культурної спадщини Острога, зокрема єврейської спадщини, і нагадати всім, розказати, можливо, для когось це буде нова інформація про те, що Острог славиться не тільки спадщиною князів Острозьких, не тільки Острозькою академією, але що в Острозі була велика єврейська община, що до цього часу у нас є синагога 16 сторіччя, є дуже давнє єврейське кладовище, інші локації. Про це все, це теж частина нашої культурної спадщини, і про це все будемо говорити в рамках Днів єврейської культури.
Пані Олесю, Григорій Аршинов, він жив і працював все ж таки в мультинаціональному Острозі, оскільки крім євреїв, українців, поляків було направду багато національностей, представило в, здавалося б, такому географічно невеличкому містечку. Але Острог завжди був значимим містом, і, зрештою, навіть та величезна кількість пам'яток, що там збереглися, навіть більші міста іноді могли би і позаздрити Острогу.
Та Острог, до речі, був мультинаціональним дуже давно. Це не якась традиція там 20-го сторіччя, наприклад. А за князів Острозьких Острог теж був мультинаціональним. А князь Острозький селив різні, дозволяв оселятися різним народностям там в Острозі або там на передмісті Острога. У нас є татарське передмістя, тому в Острозі діяла одночасно і синагога, і католицький, і православний храм, і мечеть. І це всім вистачало місця, всі якось вживалися, знаходили якісь точки дотику, і, відповідно, це творило атмосферу культурну нашого міста.
І всім вистачало місця, так?
І ми маємо про це пам'ятати і якось намагатися скомпонувати це все в культурному середовищі сучасного міста.
Пані Олесю, коли буде реалізовано проєкт, маєте нагоду запросити усіх, хто нас слухає і дивиться. А я нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на YouTube-канал «Rivne Live» і аудіоверсію слухайте в ефірі радіо «RESPECT». Ви зазначали, що захід триватиме з 28 до 30 серпня, так? І зорієнтуйте, яка буде програма, якщо до вас захочуть приїхати, наприклад, не острожани, а гості міста, і до вас приєднаються відвідувачі з навколишніх міст.
Так. Так. З задоволенням всіх запрошую до Острога з 28 по 30 серпня. Ми підготували дуже різнопланові події для того, щоб кожен знайшов для себе щось цікаве. А в нас будуть такі і освітні заходи, які пов'язані з темою актуальних якихось кейсів збереження єврейської спадщини, і не тільки єврейської. Ми запрошуємо лекторку зі Львова Марію Кравченко, яка спеціалізується в цій темі, яка, до речі, трошки дотична теж до проекту, який реалізовується зараз в місті Рівному по реновації парку Єврейка, теж пов'язаної з єврейською спадщиною. Будемо говорити про те, як роблять в світі, що працює, а що не працює, і яким чином можна було б ці практики запозичити нашому місту. Впевнена, що багатьом буде цікаво. А ми підготували виставку про єврейську спадщину Острога. Вона буде експонуватися в музеї книги та друкарства на першому поверсі. А там будуть і інформаційні стенди, і оригінальні експонати єврейської культури міста, і, звичайно ж, інноваційні технології від нашої організації. Теж запрошуємо. І буде гарна концертна програма. В перший день це буде виступ Волинської філармонії, камерного оркестру «Кантабіла». Це буде такий вечір духовної музики в Острозькому замку. А другий день нас чекатиме джазовий вечір в культурному Барбакані. А ми запросили до нас дуже гарний колектив The Impression Jazz Quintet. Точно буде незабутній вечір джазу в нашому місті. А також ми підготували театралізовані екскурсії містом, ще інші лекції. Наприклад, буде лекція від співробітниці Рівненської обласної бібліотеки Олени Гумінської, яка прекрасна лекторка. Вона з таким захопленням розкаже всім про Зузанну Гінчанку, про її дуже цікаву долю. А також ми ще підготували разом з донором нашого проекту House of Europe подію для тих, хто хоче так само реалізовувати подібні проекти, знайти на це можливості. Будуть лектори від House of Europe розповідати, як написати сильну, гарну заявку на конкурс від цього донора. Так що запрошуємо.
Пані Олесю, ви громадська організація, така вже з хорошою репутацією, з великим досвідом. Ви дуже часто виграєте конкурси. І ось, власне, під час цього проєкту ви проведете майстер-класи для тих, хто теж хоче стати таким же, можливо, не таким, але успішним. А чи не боїтесь виховувати конкурентів?
Ми не боїмося. Хотіла би уточнити, що майстер-клас будемо проводити не ми, а саме представники від House of Europe. Це і для нас теж цінно, бо ми то знаємо якісь свої секрети і сильні сторони, але нам теж цікаво почути прямо від донора, на що він звертає увагу. А тому що в House of Europe є дуже багато інших конкурсів, на які ми теж будемо подаватися. Для нас теж це буде цінна інформація.
Ми завжди відкриті до співпраці. Насправді роботи так багато в культурній сфері міста. І з досвіду, і коли я бачу такі гарні проекти і в Україні, і за кордону, дуже часто це проекти колаборації такі. І ми би теж хотіли, щоб ми не були, не тільки ми, а й інші організації не були, да, якось самі по собі щось десь там робили, аж ми більше запартнерювалися і спільними зусиллями робили яскравіші проекти, бо спільними зусиллями можна якби об'єднати свої компетенції, можливості і зробити проекти, які прорекламують Рівненщину і її культурну спадщину в усій Україні.
І, зрештою, часто саме в діалогах народжується якась свіжа думка, істина, і знаходяться спільні виграшні рішення для обох сторін причому.
Власне, до речі, навіть цей проект, ідея написання цього проекту народилась теж в такому діалозі, тому що теж інша організація в Острозі подавалася на цей конкурс. І вони взяли нас теж як партнерів, в них була зовсім інша ідея, там вони запитали в нас якоїсь рекомендації. І після цієї розмови ми собі в команді сіли і почали думати, а як би ми це зробили? І ми собі так нафантазували, що от у нас виникла ідея з цього проєкту. Так що ми дуже дякуємо нашим острожанам, нашим організаціям, які наштовхнули нас теж на цю думку. І таке теж буває.
І спрацювало.
Так, і спрацювало, і я думаю, що це не стільки про конкуренцію, це все одно про співпрацю, бо ми залучаємо так само їх і на наші події, і до співпраці, і завжди готові всім допомогти.
Пані Олесю, проєкт «Дні єврейської культури в Острозі», він, тим не менше, буде особливо, як на мою думку, цікавий для краєзнавців і всіх охочих дізнатися більше про Острог, хто цікавиться історією, хто цікавиться рідним містом, якщо це острожани, або взагалі, власне, Острогом, як таким значущим містом в історії України. І у вас в програмі дуже є такий цікавий пункт – майстер-клас із читання єврейських надгробків та вечірня екскурсія єврейськими локаціями міста з ефектом занурення в минуле. Ось майстер-клас із читання єврейських надгробків.
Та ми запросили до Острога таку історикиню, дослідницю Тетяну Федорів. Вона зі Збаража, вона багато років досліджує єврейську спадщину і зможе розказати всім охочим, що ж ховають в собі оці всі символи і знаки, і зображення, які ми бачимо на єврейських пам'ятниках. Тому що в традиції в традиції єврейській є така традиція гарно декорувати ці надгробні пам'ятники, вони називаються мацеви.
Тобто не все так просто.
Відповідно, весь цей декор, він має свою символіку, яку теж цікаво протрактувати. І ми навіть трошки повчимося десь подивитися, де ж написано рік на цьому пам'ятнику, чи як там прочитати, хто там похований. Само собою, що ми так прямо зразу мову всю не вивчимо, але якісь такі основні особливості врахуємо, розкажемо. І я думаю, що для багатьох теж просто буде цікаво дізнатися про історію цього кладовища єврейського. Воно дуже давнє, на ньому поховані визначні для єврейської культури люди, до нього здійснюється паломництво. І навіть від острожан дуже часто чула, що проходили поруч, але ніколи не були всередині. Відповідно, це теж така можливість дізнатися трошки більше про історію свого міста.
Я хоч і не острожанка, рівнянка, але я теж проходила поруч, але не була. Я, певно, що до цієї категорії буду відноситись. Але все ж таки цікаво, чи ви підтримуєте і чи ви, можливо, теж зіштовхувалися з легендами. Дуже часто можна прочитати, що місто Острог легендарне і оповите багатьма таємницями. Одні дослідники пишуть про підземні ходи, можна взагалі довго дискутувати, існують чи не існують привиди, але і такі історії ми теж чули, навіть центральні всеукраїнські телеканали, я знаю, що піднімали цю тему і навіть іноді потрапляли в новини привиди з Острозької академії, з арт-кластеру, можливо, там з інших, з замку, з інших архітектурних споруд. Ось, чи ви зіштовхувалися з такими явищами?
<laughs> Ми зіштовхувалися попередньо на інших і різних акціях, бо я в свій час довго працювала теж в музеї Острозької академії. Наша щорічна акція «Ніч музеї», коли всі привиди Острога оживають, і тоді точно їх можна побачити. А в рамках Днів єврейської культури ми не впевнені, але привидів ніби не передбачається, але теж буде багато такої атрактивності. Ми хочемо, щоб люди запам'ятали якісь такі ефектні образи, які пов'язані з єврейською культурою. У нас буде смачно, ми спробуємо єврейську кухню, ми почуємо елементи єврейської музики, ми спробуємо, окей, не буду розкривати всі секрети, щоб не заспойлерити, але
Але ви казали, що буде театралізоване дійство. Кого ви залучали?
декілька єврейських традицій теж буде. Тобто в нас така традиція театралізованих екскурсій в Острозі вже є давно, ми проводили їх на найрізноманітніші теми, але така суто єврейська, вона буде вперше. Відповідно, ми хочемо, щоб в такій дуже атрактивній, легкій формі острожани і гості міста дізналися щось нове для себе. Ми підготуємо для кожного такі цікаві сувеніри, відповідно, гарантуємо гарні враження від цієї такої подорожі міської.
А щоб організувати театралізовану, перепрошую, екскурсію, потрібно врахувати дуже багато елементів, тим більше, якщо це стосується культурної спадщини, адже історія і взагалі різні елементи традиційні кожної нації, вони мають свої певні особливості, свою певну етимологію.
І чи ви користуєтесь послугами професійних акторів, чи ви залучаєте аматорські колективи, чи, можливо, щось робите самотужки? Як цей процес у вас відбувається?
Та ми міксуємо, щось робимо своїми силами, будуть залучені декілька професійних представників культурної сфери до цього. А можу сказати, що нам дуже добре допомагає розуміти цю складову, те, що і в нашій команді, і ми маємо з ким поспілкуватися, є люди, які знають особливості єврейської культури, зокрема, керівник нашої організації Андрій Малюський, він дуже довго досліджував єврейську спадщину, не тільки Острога, відповідно, може зорієнтувати нас в якихось основних моментах, щоб ми не наробили якихось абсурдних помилок і не виглядали якось неправильно в цьому контексті, тому що ви дуже влучно зазначили, що це культура, яку треба розуміти, яку треба вивчати, і це не там є дуже багато неочевидних речей, але в цьому і цікавість, і ми це все збираємося відкривати в рамках наших заходів.
Я просто впевнена, що всі відвідувачі Днів єврейської культури в Острозі після вашого заходу і після всього того, що ви підготували, так натхненно вашою професійною командою, кожен з відвідувачів обов'язково винесе нові враження, нові знання, щось нове для себе відкриє. Таке питання, чи будете шукати острожиків? Я знаю, що по всьому Острогу теж в рамках одного з проєктів вони були створені, і щоразу, коли, наприклад, я повертаюся з міста, мене там друзі запитують, там, а скільки ти їх знайшла там, чи шукала? Ось ця тема свого часу була така актуальна, і людям вона зайшла, як то кажуть.
Та, це гарна практика світова, яка була втілена в Острозі. А відповідно, ми завжди, коли є можливість якось інтегрувати ці образи в наші заходи, ми цим користуємося, бо ми бачимо практично щодня, що є люди, які їх шукають, тому що один з острожиків прямо напроти нашого офісу, ми майже кожен день бачимо, як хтось прибігає чи приходить до них в пошуках, є спеціальні карти, і відповідно, так, якщо будуть люди, які вперше приїдуть до Острога, ми обов'язково теж порекомендуємо. Ми знаємо, що до нас на заходи вже нам писали, будуть їхати люди із Хмельницького, з Рівного теж, тому ми всіх запрошуємо, всіх чекаємо. Просимо ще тільки звернути увагу, що в нашій програмі декілька заходів потребують попередньої реєстрації обов'язкової, тому якщо плануєте до нас на заходи, будь ласка, зайдіть на нашу сторінку Town Image Studio в Фейсбуці або в Інстаграмі, там є повна програма заходів, і там можна побачити, на які заходи потрібна реєстрація.
Будь ласка, зареєструйтеся, і, відповідно, ви зможете відвідувати всі заходи вільно. І, звісно, всі заходи безкоштовні.
Або ж шукайте пані Олесю Гощук у Фейсбуці, на її сторінці вона відкрита, вона доступна, там є всі анонси, теж є Google форма, можна писати, можна задавати питання, можна реєструватися, навіть не можна, а треба реєструватися і обов'язково відвідати цей захід. І ще у вас передбачена вечірня екскурсія єврейськими локаціями міста з ефектом занурення в минуле. Ось, власне, а скільки таких локацій збереглося в Острозі?
В Острозі є такі очевидні локації, це, звісно, синагога, єврейське кладовище, а також є декілька будинків, які теж збереглися. Наприклад, там колись міська рада була, розташовувалася теж в приміщенні, яке має єврейську історію. А зараз не один, а декілька приватних будинків, це теж єврейські будинки. А нумізматична виставка Державного історико-культурного заповідника, зараз це просто фонди заповідника, теж розташовуються в приміщенні з єврейською історією, тому про різні такі моменти будемо говорити. Будемо говорити про колишню центральну частину міста, яка там поруч біля нового корпусу академії, де є підземелля теж ще не розкриті, які теж були під єврейськими будинками, так що будемо обігрувати всі ці історії.
Що найскладніше було у підготовці? Я розумію, що час Х вже близько, 28 серпня, з 28 до 30 серпня вже буквально за тиждень, тому зареєструватися ще є час. Але я розумію, що захід, він минає кілька днів як мить, а підготовка до нього, вона це та невидима частина айсбергу, яку ніхто не бачить, а всі бачать тільки верхівочку уже як результат. Але значна частина лишається, як то кажуть, за кадром.
Так і є. Насправді в цьому якась і особливість проєктів. Я скільки не організовую якісь фестивалі, то найлегше це, коли вже все починається, бо воно вже просто іде і от, ти просто насолоджуєшся процесом. Ну, і інколи бувають якісь там моменти, які треба вирішити, але найскладніше – це підготовка, звісно. А в цьому разі найскладніше було в першу чергу узгодити графіки з усіма запрошеними лекторами і гуртами, тому що ми фактично все реалізовуємо силами запрошених експертів, спікерів, колективів, місцеві культурні діячі залучаються в основному як аудиторія або просто в якості там консультантів проекту. Тому найскладніше було синхронізувати всі ці графіки. Крім того, ми всі розуміємо, що зараз не всі хочуть чи можуть їздити в різні регіони України, тому деякі наші плани треба було міняти в процесі підготовки, тому що люди просто з певних причин не могли приїхати.
Але все ж таки це офлайн захід, коли потрібно приїхати і відвідати.
Так. Так.
І зрештою, як ви ще скуштуєте єврейську кухню, якщо ви не приїдете? Таке онлайн не працює.
100%.
Пані Олесю, яких ви кулінарів залучали і хто буде пригощати? Давайте про смачну частину, ми маємо ще буквально кілька хвилин.
Так. Ми будемо говорити про те, що таке кошерна їжа, і кожен зможе спробувати трішки собі, будемо щось роздавати таке, що прям можна буде додому забрати і пригостити друзів, родичів. От, а будемо розказувати те, що означає кошерна їжа. Вона закуплена в спеціалізованих закладах, які на цьому спеціалізуються. Відповідно, там буде все з дотриманням правил, норм, і буде гарантія, що це точно не ми самі зробили, а це все кошер, насправді. Тому хто не знає взагалі, що це, то приходьте теж до нас на територіалізовану екскурсію, там все спробуємо і все розкажемо.
Пані Олесю, захід передбачає кілька днів, а ті люди, які приїдуть, наприклад, з більш віддалених міст, а чи буде їм де лишитися, які умови, можливо, щоб не їздити багато разів, а все ж таки заночувати, якось провести весь той час?
Та звертайте увагу, що в Острозі є гарний готель, готель «Маестро» в першу чергу. Це той готель, який можна знайти в інтернеті і забронювати собі номер наперед. Це не є там якісь дуже великі гроші, і я впевнена, що вам буде комфортно, і там поруч ж можна смачно поїсти і відвідати всі наші події. Тому в інтернеті є вся необхідна інформація, раджу скористуватися. Ми завжди радіємо, коли до нас на заходи приїжджають люди, які вже були в Острозі, але для них це ще причина ще раз приїхати в Острог, бо щось нове з'являється, вони насправді там тільки чекали якоїсь нової можливості. От ми завжди раді створювати такі можливості.
Пані Олесю, я люблю неочікувані питання іноді. Та скажіть, в ході підготовки, а можливо раніше, чи є у вас особисто якісь улюблені єврейські вислови?
<laughs> Ні, висловів в мене ще нема, але я очікую, що вони будуть після всіх лекцій, на яких я побуваю. <laughs> Тому що насправді я би не хотіла прям якось... Ну, єврейська культура в моєму житті – це в загальному частина загальної культури, в якій я проживаю, в якій живе моє місто Острог, і в Рівненській області теж. І я ще не настільки заглибилася, щоб прям відчувати в собі якісь єврейські нотки, але хто знає, що буде після днів єврейської культури. Але мені би хотілося тим, хто, можливо, упереджено якось ставиться до цього, сказати, що ми не маємо за мету якось не знаю, там, показати, що єврейська культура – це якась краща культура, ніж українська, чи що це ми нав'язуємо цю культуру. Ми виховуємо повагу до нашої спадщини, яка є. Хто би там собі що не думав, але це частина нашої культури. Можливо, просто ми не знаємо це нашу історію і культуру настільки добре, щоб це розуміти. Відповідно, ми не хочемо, щоб після наших днів єврейської культури всі раптом стали євреями, почали говорити єврейськими прислів'ями і їсти тільки кошерну їжу. Але ми дуже хотіли би, щоб всі поважали цей елемент культури, тому що якщо ми поважаємо інше, ми поважаємо частину тої культурної спадщини, яка, можливо, трохи забута, але яка є, то і інші будуть нас поважати, і інші так само будуть зберігати нашу культурну спадщину. Це взаємний процес. І от цьому ми хочемо вчити в першу чергу. І для нас дуже важливо нагадати всім, що в Острозі є дуже велика частина єврейської культурної спадщини, яка була збережена завдяки Григорію Аршинову. І через те, що його зараз вже немає, на жаль, з нами, це наш обов'язок далі продовжити його справу. А для того, щоб ми якось активізувалися і знайшли в собі сили і можливості, ми маємо розуміти цінність цієї спадщини. Тому і проводимо такі заходи.
Дякую вам за розмову. Всіх запрошую так само відвідати захід, який підготувала громадська організація Town Image Studio і пані Олеся Гощук, яка сьогодні була з нами під час ефіру. Від себе додам, що справді взаємоповага – це є запорука успіху, запорука миру і запорука стабільності. Саме взаємоповага, так як ви все сказали. І ось, власне, два слова слухачам-глядачам.
Так. Щиро запрошую всіх відвідати Острог з 28 по 30 серпня в рамках Днів єврейської культури в Острозі. Ми підготували для вас дуже гарну програму. Острог прекрасний в цю пору року, так що запрошуємо.
Нагадаємо, Олеся Гощук, проєктна менеджерка громадської організації Town Image Studio. Я ваша ведуча Наталя Демедюк. Лишайтеся з нами, слідкуйте за нашими ефірами. Побачимось, почуємось.